Гості. Мені дуже приємно бути сьогодні присутнім на такому урочистому заході з нагоди відкриття добровільної місцевої пожежної команди в селі Демівка. Хочу зазначити, що на території Ольгопільської територіальної громади з початку дві тисячі двадцять п'ятого року виникло тридцять одна пожежа, дев'ять з яких виникло на території Демівської старостинського округу. Це вісім пожеж в екосистемах і одна з них в надвірній споруді.
Команди. Що таке місцева пожежна команда на такому віддаленому районному рівні? Це безпека, це швидкість і це знання, що обов'язково хтось допоможе. І, на жаль, Гайсинський район знає, як ліквідовувати надзвичайні ситуації, як приборкувати вогонь і як боротися з наслідками російських атак на наш Гайсинський район. Сьогодні ви можете розраховувати на своїх професійних хлопців, які першими прийдуть і першими будуть допомагати.
Але все-таки з Миколою Анатолійовичем ми переконали депутатів, що місцева пожежна команда – це все рівно практичніше. Практичніше з тієї сторони, що е, в новоствореній місцевій пожежній команді з'явився свій автомобіль, яким хлопці зможуть виїжджати, дай Бог, щоб їх було поменше, але на виклики ліквідовувати ті чи інші надзвичайні ситуації.
Вітаю всіх присутніх з цим визначним днем створення місцевої пожежної команди. Хочу подякувати керівництву району, керівництву громади, бізнесу за ту роботу, яку вони роблять для захисту громадян.
Ну і е, хочу побажати всім нам мирного неба і якнайшвидшої перемоги Збройним силам України. Дякую.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Чує, той завжди людей рятує, і дорослих, і малих, і старих, і молодих.
Всі пожежники сміливі, сильні, мужні та вродливі. А працюють пожежники і вдень, і вночі, і ніхто під час роботи з них не їсть там калачі.
Вони завжди на поготові, кожен день і кожен час, бо ніхто під час пожежі більше не врятує нас. Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна. Нехай пісня ця лється, мов джерельна вода, хай радіє, сміється моя рідна земля.
І слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Я для тебе.
Мирі Господу помолимось.